Багато інформації зараз в медійному середовищі. Ми так розуміємо, що чи то ще засідає, чи то вже відбулось засідання Комітету нацбезпеки Польщі. Розкажіть, будь ласка, якісь деталі, що розповідає польське телебачення, що відомо станом на цю хвилину, чи дійсно російські ракети перетинали повітряний простір, залетівши на територію Польщі, і внаслідок цього маємо загиблих?
В Польщі знаємо, що відбулися вибухи, що маємо загиблих, але поки що не маємо офіційного підтвердження, з якої причини це сталося. Тобто інформація, що це були дві російські ракети, є тільки офіційно подані через американську розвідку, і це по таку інформацію подає польське телебачення. На годину двадцяту вже має відбутися, прем'єр-міністр Польщі скликав засідання Комітету безпеки, Комітету Ради міністрів, Кабінету Ради міністрів, тобто буде розмова на рівні польського уряду, тому що сталося. Якби з цього ажіотажу, який в медіях появився, тобто з зустрічі, які скликав президент Польщі і прем'єр-міністр Польщі, виглядає, що справа серйозна, тобто, що, що, мабуть, ці ракети до нас прилетіли, але офіційного підтвердження ще ми не маємо і чекаємо на офіційний комунікат. І тут е, вже перші заяви польських політиків з опозиційних партій є такі, що ми стаємо разом з урядом, солідарно чекаємо на підтвердження і підтримуємо уряд в тому, що буде відбуватися е, в результаті того, що сталося. То ми, по суті, ще не знаємо то, що, що сталося, і чекаємо на якесь з'ясування офіційної, офіційної інформації. Поки що таких не маємо.
Якщо говорити про народ, про населення, чи не народжується, не зароджується якийсь певний хаос е, у поляків?
Знаєте, це сталося досить недавно. Інформація розповсюджується досить поволі, тобто по, по, вона розходиться по, по соціальних мережах. Офіційні чинники польські ще не мають офіційного становища, тобто важко говорити про те, яка буде реакція суспільства. Мені здається, що е, е, москалям не вдасться налякати Польщу, тому що Польща є членом НАТО, і всі декларації, які звучали на, на рахунок того, що НАТО буде боронити кожний сантиметр території своєї, території своїх держав, тут є досить актуальне. Але, очевидно, це може викликати таке, е, я би сказав, е, трошки побоювання, що ці ракети можуть до нас частіше залітати, отже, потрібно посилити протиповітряну оборону і ті механізми, які мають нас захистити від е, тих ракет, які заблукали не хотячи, чи тих ракет, які заблукали хотячи до нас.
Пане Мирославе, ну так чи інакше, чекаємо на е, офіційну інформацію від польського уряду з приводу інциденту, який мав місце, але е, війна дуже близько до Польщі. Зокрема, сьогодні був масований ракетний удар по території України, по енергетичній інфраструктурі, вкотре вже по цивільному населенню. Як в Польщі це сприйняли? Ми знаємо, що поляки для нас дуже надійні союзники, вони активно відстежують те, якою є ситуація в Україні, як вона розгортається, всіляко допомагають протистояти російському вбивці. Як сьогоднішній цей ракетний удар е, сприйняли в Польщі і політики, і звичайні пересічні поляки?
Польські медіа досить обширно інформують про це, про масштаб цього, цього сьогоднішнього російського атаку на Україну і повідомляють про результати, про те, що якби головна мішень цієї, цієї атаки це була енергетична система України в ситуації, коли наближається зима, це, по суті, удар по найслабшій частині е, України, тобто по, про цивільному населенню. Е, тут в нас нічого не міняється в Польщі, якщо йдеться про настанову до, до цієї війни. Ми знаємо одне, що Росія, яка почала війну з Україною, по суті почала війну з Заходом, Західним світом. Ми, ми вважаємося, Польща вважається частиною заход, західного світу, тобто, по суті, є посередньо е, предметом цієї агресії. І ми, так як підтримували Україну, так буде Польща підтримувати Україну, маючи також повну свідомість того, що ця е, є оборона, оборона України, підтримка України – це також оборона Польщі.